Не всі діти можуть лежати на боці самостійно. Якщо дитина лежить без корекції цього положення, воно є для неї незручним та нестійким, адже вона перекочується в різні боки. Тому дитині потрібно надати безпечного та стабільного положення. Для цього необхідно розташувати дитину спиною до опори, наприклад, стіни, і покласти її за спиною щільно згорнуту ковдру. Під голову дитині треба покласти подушку, але вона має бути такої висоти, щоб голова була на одній осі з лінією хребта. Потім потрібно випрямити нижню ногу, яка лежить на поверхні, та дещо зігнути вільну ногу і покласти валик між ними. Якщо дитині необхідно підтримувати вільну руку, то треба підкласти під неї подушку, валик або згорнуту ковдру. Коли положення дитини лежачи на боці є правильним, вона може легко бавитись іграшками, тягнутися руками до предметів, які розташовані на поверхні.
Апа є.